Вітаю вас, малята! Минулої відеозустрічі ми з вами складали речення за схемою. Ми вже знаємо, що речення складається із слів, які можна порахувати, а слова складаються із звуків. Звуки в словах теж можна порахувати і записати схему. І я вже знайомила вас із звуковою доріжкою та першим мешканцем країни Звукляндії – Голосним. Сьогодні я познайомлю вас з її другим мешканцем. Послухайте, будь ласка, казочку про зустріч голосного з приголосним.
З одного боку казкового лісу в країні Звукляндії жив ще один мешканець. Він зовсім не вмів співати, хоч і намагався, а тому його ротик був завжди стулений і схожий на рисочку. Ось такий. Коли цей мешканець розтуляв рота, то звідти виривався не спів, а тільки свистіння. З, шипіння, ш, ч, рикання, р, крехтання, к, д та інші звуки. М, у, тому що йому заважали співати губи, зуби та язичок. Жив цей мешканець один і завжди був сумний, адже важко йому було спілкуватися. Тож мешканці Звукляндії так і назвали його Сумний. А він мріяв знайти собі друга, який обов'язково вмів би співати. От одного разу Сумний гуляв лісом, сумував, аж раптом почув веселий спів. А, У, О, Е, И, І. Вам же зрозуміло, хто так весело співав? Звісно, це був Голосний. Пішов Сумний на спів і побачив Голосного.
Добрий день! Це ти так гарно співав? Запитав сумний у голосного. Добрий день і тобі. Так, це я співав, відповів голосний. Тобі сподобались мої пісеньки? Тоді давай познайомимось. Мене звуть Голосний, тому що я вмію голосно співати. А ти хто? Як тебе звуть? Усі мене звуть Сумний, адже я не вмію співати. Я вмію шипіти, ш, ч, свистіти, з, с, рикати, р. А співати мені заважають зуби, язик та губи. Оце так прекрасно, вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого не вмію я, а я вмію робити те, чого не вмієш ти. Нумо дружити і жити разом. Тепер ти будеш не сумувати, а будеш завжди біля мене, при мені, при голосному. Тож усі називатимуть тебе, як тебе будуть називати? Приголосним. Діти, чому сумного так стали називати приголосним? Отак із тих давніх часів і живуть усі приголосні звуки поруч із голосними. Разом утворюють різні слова нашої мови. Приголосні звуки в словах будемо позначати ось такою звуковою фішкою. А тепер відкриваємо абетку і розглянемо наступну літеру. Послухайте віршик. Гогель-могель – це яєчний солодкий напій. Готувала гава гавенятам і на ганок всіх скликала. Глеєм – це загусклий сік фруктових дерев, смакувати. Які слова зі звуком Г ви почули? Так, гогель-могель, гава, гавенята, ганок, глей. Пропоную зробити звуковий аналіз слова гава. Який перший звук у слові гава? Так, звук Г. Він голосний чи приголосний? Так, приголосний. Ми ж знаємо, що голосних шість – А, О, У, И, І, Е. А всі останні звуки приголосні. Яку фішку треба викласти? Пригадуємо.
Хто у нас приголосний? Той, що сумний. Так, фішка у нас з однією рисочкою. А яку літеру треба поставити? Ту, що позначає звук Ґ. Другий звук у слові гава. Який? Так, А. Він голосний чи приголосний? Так, голосний. А, О, У, Е, И, І – це голосні звуки. Яку фішку викладемо? Так, голосний звук позначаємо кружечком. Це той, що голосний у казочці. Ставимо літеру А під звуком. Третій звук у слові гава. Який? Так, звук В. Він який? Так, приголосний. Позначаємо фішкою якою? Так, рисочкою. І останній звук, який у слові гава? Правильно, А. Позначаємо його кружечком. Чому? Бо він голосний. Ставимо літеру під ним. А тепер давайте порахуємо, скільки звуків у слові гава. Так, чотири. А скільки голосних? Два. А скільки приголосних? Також два. А скільки літер у слові гава? Чотири. Чотири звуки і чотири літери. Діти, звук вимовляємо Ґ, а літера Ґ. Літера Ґ є велика і мала. Давайте її надрукуємо в зошиті. Вона пишеться так, як і Г, тільки зверху невеличка рисочка. Правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Дуже не нахиляємось, рівненько сидимо за столом. На наступній відео зустрічі продовжимо знайомитись з новими літерами абетки та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі, малята!